тринадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року відзначатимуть своє професійне свято рибаки. Змагання зі спортивної риболовлі, приурочені до свята, проводять у Зміївському районі уже сьомий рік поспіль. Євгеній Цимбаліст займається риболовлею шести років. Великий улов – це не лише справа особистої удачі. Для успіху рибаку необхідно знати деякі секрети.
Сделать правильную прикормку, выбрать правильное место, это все имеет значение. Правильная снасть. Снасть должна быть очень аккуратная, тоненькая, леска. Рыба очень пугливая, то есть используются крючки даже с тонкой проволоки, качественный поплавок, ну, то есть хорошая должна быть отрегулированная снасть.
Змагання проходять за підтримки Зміївської райдержадміністрації. В цьому році переможець отримає символічний кубок голови Зміївського району.
В мене в сім'ї і зять, і дочка якби люблять рибалку. І я бачу, як вони з удовольствием беруть з собою е, полгодика дитину, чотири годика і їдуть на рибалку. Понимаєте, як у них горять глаза, цього передати не можна. Поэтому всіх тих людей, які сьогодні тут, я прекрасно розумію. Вони приїхали відвести душу, якби, понимаєте, що і порибачить, якби, віддихнути.
Я-то сам не рыбачу, но я активно участвую в этом деле. Мне нравится, как люди рыбачат. Ну, вот сейчас сын просится на рыбалку, я его возил на областную рыбалку, ему очень понравилось. Говорит, папа уже купил удочку и так далее. То бишь будет тоже будущий рыбак, спортсмен.
Перемога у спартакіаді не головне, стверджують рибаки. Мальовниче місце, чисте повітря, спілкування з колегами, польова каша – все це залишає позитивне враження від змагань.
Ну, рыбалка нравится мне, супруга не сильно поддерживает, но она рада за меня, что это и отдых от, э, как сказать, напряженной нерв, э, как, умственной работы.
Не всі жінки ставляться до рибальства негативно, деякі дружини рибаків вбачають у захопленні своїх чоловіків позитивні фактори.
У меня муж успокаивается, даже если ничего не поймал. Получает удовольствие. Вот <laughs> все.
На змагання з риболовлі до Зміївського району приїжджають багато людей з інших районів Харківщини. В першості району взяли участь двадцять команд. Спартакіада має деякі правила.
Змагання проводяться за системою е, за кожну виловлену риб- рибину е, одне очко. Е, За кожні сто грам також одне очко.
Тиха погода посприяла гарному улову рибаків. Переможці змагань представлятимуть Зміївський район на першості області зі спортивної риболовлі. Там наші рибаки майже щороку виборюють призові місця.